Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогоднішня тема відео – це підкормки пеларгонії у зимовий період. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, щоб не пропустити цікаве, тому що цікаве я буду записувати, буду розповідати більше про те, як вирощувати пеларгонії. Це дуже чудові рослини, які зараз актуальні, як дівчатка написали, вони в тренді із своєї краси, і за те, що вони невибагливі. Якщо знати до них підхід, це взагалі вона віддячить сторицею, своєю красою. А так як стільки виведено нових сортів, то це взагалі просто шикарні рослини для озеленення своїх домівок і своїх дворів і так далі. Сьогодні я вирішила підняти тему про підкормки добре, про використання добрив у зимовий період, чи вони потрібні і які саме. Я розповім про те, які використовую підкормки я особисто і для чого одні можна використовувати, другі не потрібно. Тому, якщо вам цікаво, тому дивіться, слухайте і підписуйтесь на канал. І тому зимою наші пеларгошки, звичайно, відпочивають, і ми потріб... і ми поли здійснюємо відповідно тим умовам, яких вони утримуються. Якщо це жарко на вікнах, полив частіше. Якщо це зимо... такі умови, як у мене, віранда, де температура плюс десять, наприклад, на сьогоднішній момент в мене на градуснику плюс одинадцять градусів. Значить, полив помірний, дуже рідко, рідко, рідко коли я поливаю. І все. Тому, але я цілу зиму, звісно, займаюся укоріненням рослин. Також я роблю перевалки з меншого об'єму у більший. І ось в цей період я, звісно, кущики, які я перевалюю в більші об'єми, я підкормлюю добривами, які допомагають наростити кореневу систему. Для цього в мене є такі добрива, ось формула. Якщо ви бачите, десять, п'ятдесят чотири, десять. Що вони означають? Завжди я вже багато відео, кілька відео записувала. І ще буду говорити, що всі добрива потрібно читати по цих формулах, тому що їх дуже багато, маркетингові всякі ці штучки, для того, щоб вони розпродувалися, їх багато дуже дорогих. Але якщо читати цю формулу, то можна знаходити добрива в магазинах абсолютно недорого, і вони такі ж ефективні, як і дорогі. Тому дивіться, десять перша цифра, яка відповідає за нарощування зеленої маси, це азот. Далі п'ятдесят чотири, азот. Далі п'ятдесят чотири. Це формула фосфору, яка відповідає за нарощення кореневої системи. десять калій. Калій відповідає за закладання бутонів і цвіт. І якщо це овочеві всякі рослини, то це закладання і, на, і плодоношення. Що нам зараз в зимовий період потрібно? Нам зеленої маси нарощувати не потрібно. Рослини в спокої, хай краще будуть. Молоді рослини при перевалці, я їх перевалюю. У мене мета на те, щоб вони гарно наростили кореневу систему, яка була міцна. десять калію, це мені не потрібно, щоб вони цвіли, і мені так достатньо ось таких добрив з такою формулою. Ще в мене це плантафол, він використовується по листу, я його використовую, гарне добриво у своїй теплиці, де можна його використати через кроплення своїх кущів. На даний час я знайшла собі, купила ефективне гарне добриво, це кристалон жовтий. Ось сьогодні я ним буду підливати. Він розводиться і підливається під, прямо підливається під коріння. Також формула в ньому якраз мені підходить, це тринадцять, сорок, тринадцять. тринадцять азоту, сорок фосфору, тринадцять калію. Тобто зелені кущики на рост будуть в міру підтримувати форму, коренева буде рости гарно і бутони закладатися не будуть. Тому мені ідеально все добре. Це добриво Яра, кристалон жовтий. Він, я його купляла в нас в Україні. Воно у нас також є, його дуже багато є. Але воно продається дуже великими об'ємами. На жаль, малих об'ємів його немає. Але я собі його дозволила купити, тому що в мене теплиця велика. Я його використаю, мені воно потрібне. Кого мало рослин, звісно, його не, не купиш, тому що дуже велика, великий мішок, він, ну, куди його використаєш. Тому є багато добрив з такою ж формулою. Ось, наприклад, той самий плантатор. Ось такі навіть пачечки є маленькі. десять, п'ятдесят чотири, десять. Під корінь є добрива. Заходите в магазин і запитуєте, і вам. Головне знати формулу і дивитися, де є. Є також є такі добрива фосфатні, також підійдуть. Тому я на даний час буду розводити свій кристалон. Маю я літру водички. Маю ось такі ложечки, які купила в Аврорі. Чудові ложечки, які мені прямо порятують, бо це проблема відміряти точно добрива. Це, я знаю, проблема для всіх. Тому я беру, у мене грамова ложечка, я на літр розводю. І ось Таким розчином я підкормлю свої рослинки. Мої молоді кущики знаходяться у мене в будинку, де двадцять градусів тепла. І ось оці кущики, перевалені в більші об'єми. Я їх занурюю, тому що на даний час мені це подобається метод. При зануренні, при нижньому поливі коріння тягнеться донизу і активно наростає внизу, аж може вийти через отвори, можна його побачити. Якщо я чередую такий полив, раз нижній підлив, раз по краєчку свою спринцовочкою проходжуся, тому що зверхню, зверху полив, він стимулює розвиток кореневої по боках, щоб було все, як то кажуть, у нас все пропорційно. І ось я нижнім поливом свої рослинки напою, молоді, які після посадки ще не були, не підливалися. Ось такий у мене кущик гарний є, Мерлізон два. Красивий прямо. Ось так я полила свої рослинки цим засобом. На рахунок своїх дорослих кущів, чи потрібно, які стоять в мене в віранді, чи потрібно їх підкормлювати? На даний час вони в мене у стані спокою. Я, єдине, що я дуже добре підливати ось таким фітоспорином. Ви чули про цей засіб органічний. Ось в мене є паста, ось є такий сухий порошочок, органічний засіб. Він від грибків, але я використовую цей засіб і також для своїх пеларгоній. Також я вирощую розсаду в теплиці на продаж. І що я замітила, при використанні фітоспорину він діє як стимулятор росту. Тому він мені дуже подобається. І ним поливати свої кущі старі дуже добре. Також я поливаю молоді кущики також фітоспорином. Добрива я не використовую поки що для дорослих кущів. Фосфорне добриво можна дозволити, я, можливо, ними підкормлю раз у місяць в цьому місяці. А, але я хочу сказати, якщо ваші рослини мають підсвітку, лампи, гарно зроблена підсвітка, їх підкормлювати можна. Раз у дві неділі чи раз у три неділі, там раз у місяць. Але якщо вони у вас стоять без світла, Вони просто ці добрива не засвояться. Не вистачає світла і просто вони можуть ще й нашкодити. Тому, тому що вони заходять у стан спокою, вони не ростуть і вони їх поливати, удобрювати нічим не треба. Такі рослини просто підкорм... підливати водичкою чистою, або я рекомендую фітоспорин, це дуже добрий засіб. Ну, я, я люблю його користуватися ним, ним можна користуватись при кожному поливі, грамотно роз... його розвівши. Що я робила своїм кущам материнським? Я собі роз... їх підливала один раз, звісно, ще полию ось таким засобом ен ве сто один. Цей засіб – це витяжка із японського, з японського, зараз я прочитаю, із японського кедра, кипариса, сосни і подорожника. Для чого цей засіб? Просто він для закріплення імунної системи. Рослинкам легше пережити зиму. Пише, що вони, воно проти вітрів, проти засухи, укріпляє рослину, що вона може витримати всі несприятливі умови. Ось я цим підобри, підкор, підлила я ним на літр одна-дві капельки молоді свої кущики, і через два дні я замітила, як вони позеленіли, прям такі хрустящі стали, мені дуже сподобався ефект. Просто такі вони зробились насичені і гарні. Ось така малесенька бутилочка, там розчину. Ну, його вистачає набагато, тому що одна капелька на літр, ну, максимум дві, я одну використовувала. Ось такий засіб. Підкормлювати свої кущі материнські я буду, швидше всього, кінець січня, можливо, і лютий. Вони в мене всі під лампами, їм достатньо світла. Це видно по тому, які вони зелені, і зона на них дуже яскрава зона. Я вам зараз покажу ефект лампи. Те, що лампи їм світла вистачає, по тому, як листочки рожевіють, продовжують рости і рожевіти. Значить, на цих пістрявих кущиках, і, значить, вистачає світла. І вони такі те, просто зелені, вони насичено зелені, ну, гарні кущі, з підсвіткою їм вгодили, тому я можу дозволити собі їх підкормити. Ну, я ще раз кажу, це буде кінець січня, можливо, лютий, тому що я буду живцювати рослини, мені трошки треба підкорм... їх підростити. Ну, я можу дозволити собі використати ось таке добриво тоді, як двадцять двадцять двадцять, вісімнадцять вісімнадцять вісімнадцять, універсальне комплексне добриво.
Ось такі варіанти. Я ще раз кажу, якщо рослини у вас у стані спокою на вікнах, короткі дні, темно, не потрібно їх підкормлювати, тому що воно буде витягатися, йому буде, воно буде себе недобре почувати, краще вони хай відпочивають. Молоденькі кущики, якщо є підсвітка, молоденькі кущики підкормити і то кілька разів, разів два фосфорними добривами можна. І фітоспорин виручить, він замінить вам добрива на зимовий період чудово. Це все, що я хотіла розповісти про те, як я кормлю свої кущики. Ось я хотіла показати материнський кущ. Це в мене сорт Таїр, Таїра Марія Магдалина. Гарний, красивий, зимує тут на стелажах, сухий. Вже десь дивлюсь, дивлюсь, що на вихідних, можливо, треба пройтись, подивитись, полити. А можливо, і не буду, лишній раз їх не треба поливати, тому що тут прохолодно. Дякую за увагу і до зустрічі!